Європі від двадцять сьомого року будуть важливі зміни в сфері фінансів. Будуть обмеження на оплату готівкою, і якщо ви приватна особа і, наприклад, хочете купити авто, яке коштує десять тисяч євро або більше, тоді ви можете заплатити за це авто виключно в безготівковій формі. Тобто, якщо у вас є готівка, вам потрібно поїхати до банку, поставити її і відправити переказом до продаючої особи. І також особа, яка продає, зобов'язана у випадку, якщо продає товар на суму дорожче трьох тисяч євро, зголоситися до головного інспекторату інформації про фінанси. І ці зміни передбачаються від двадцять сьомого року. Все зроблено для того, щоб як можна більше мати контроль над джерелами доходів усіх людей, так, і де ці гроші знаходяться, і чи вони були оподатковані. Пишіть в коментарях вашу думку, я ще детально на рахунок цього також запишу відео на своєму новому TikTok аккаунті, посилання в шапці профілю. Тому переходьте, підписуйтесь і пам'ятайте, що завжди краще гроші отримувати на рахунок, щоб вони у вас були оподатковані і щоб в майбутньому у вас не було питань, звідки у вас ці взагалі кошти.